Дізналась про можливість безкоштовного харчування дітей військовослужбовців та вирішила подати довідку. Однак у результаті отримала відмову. У школі, де й здобуває освіту, донька рівнянки аргументувала це тим, що її чоловік не має статусу учасника бойових дій. Сама жінка каже, що має знайомих із подібною ситуацією, але їм пільги надали.
Я б не сказала, що, що прям мені дуже треба, але якщо я знаю, що дійсно я запитую в деяких мам, що е, в них е, є таке, що безкоштовно харчують і вони не мають учасника бойових дій. Я навіть Третяку писала. Третяк мені тільки е, відписав, де ваш чоловік служить, але я йому не могла в коментарях цього написати. І спитав, як, яка школа. Я йому це відписала, і він на тому, як кажуть, пропав.
У Рівненському міському управлінні освіти кажуть, про такі випадки нічого не знають. Однак, аби нікого не образити, прийняли рішення харчувати усіх дітей, чиї батьки захищають цілісність України.
Право на пільгове безоплатне харчування як в школах, так і в садочках мають право саме діти, чиї батьки брали, беруть участь, але тут ми розуміємо, що вони ще не мають статусу учасника бойових дій, а якби вони його мали, то відповідно вони підпадали під дію закону про соціальний статус учасників, про ветеранів війни та їх соціальний захист. Відповідно, вони по закону б мали би таку пільгу. Оскільки доки є певні моменти, доки батьки отримують цей статус, ми вирішили, що все-таки справедливо буде і члени виконкому підтримали, щоб ці діти мали так само безоплатне, безоплатне харчування.
Однак на практиці вийшло по-іншому, як пояснює директор ен ве ка «Колегіум» Петро Куделя, де й трапилось непорозуміння між батьками та керівництвом освітнього закладу. У наказі немає чітких меж, на кого розповсюджуються пільги, які передбачають безкоштовне харчування дітей. До того ж, там не зазначено, який тип довідки потрібен для підтвердження проходження військової служби.
Маса моментів, які не є одного ряду питань. Тому як було б краще, коли б сьогодні би, мабуть, влада мала би мати ну, якось трошки ширше формулювання тих, хто має право на харчування. Напевно, може, це думка суб'єктивна, має бути більш ширше коло тих, хто має право на харчування. І має бути більш ну, чіткіше це все прописано для тих, хто виконує це на місцях. Щоб такі моменти, які зараз були, дійсно не мали повторення.
Пообіцяли, але за виконання не відповідають. Попри те, що наказ про безкоштовне харчування дітей військовослужбовців вже діє, він ще далеко не досконалий. Однак усі діти, чиї батьки боронять цілісність нашої держави, мають право на ці пільги. Тож лишається лише сподіватися, що незабаром усі недоліки наказу усунуть. Дар'я Солодовник та Михайло Мандзюк, телеканал ITV.